Доброго часу, друзі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. З другого понеділка кожного місяця разом з Оленкою Бугановою у нас починається в'язальна гра з кубиками, де кубики нам обирають, які процеси нам в'язати кожного дня. Кубики можуть обрати один процес двічі або два різних процеси. І то ми вже самі обираємо, чи два процеси в'язати, чи один, чи жодного. І таке буває. Що я приготувала на тиждень в'язання з кубиками? Як бачите, в зошиті записала, а це дивлюся, щось не так. І тому ось маленькими такими буковками додала, на яких же спицях в мене все це в'яжеться. І так, давайте підемо. Мій перший процес – це жилет. Ось ви бачите його на екрані. Зараз він в'яжеться на спицях 3,5 з трьох кольорів пряжі. Перший чорний мікс, ось він. Це в мене 7 бобіночок. А ось такий хакі і такий темненький, ось такий темненький, це 6 ниточок. Я добирала ниточки, аби вони були однакові за товщиною. Тому я не знаю <laughs> ні склад ниточок, ні їх метраж, і вже добирала так, тактильно, на ощупь, як то кажуть, навмання. Все. Перший старт ви бачите, він в'яжеться в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка зима» в третій категорії «Карколомні фантазії». Другий процес. Для моєї дівчинки Киці одна сукня вже відв'язана, але яка ж дівчина має в своєму гардеробі тільки одну сукню? Тому от я розпочала за кадром ще одну сукню. В'язати я й буду з пряжі Lady Yarn Muffin. Це 100% акрил. Оце, скоріш за все, йде номер кольору 300 метрів на 100 грамів. В'яжу я на спицях трієчка. Оце я набрала петлі і розділила їх на реглан, бо сукня в'яжеться регланом зверху. Приблизно як оця. І оскільки я тільки її розпочала, тут маркер мені ставити ніде, тому воно так і буде. Я тут маркери ставити не буду на цій сукні. Під номером 3 в мене буде йти чоловічий гольф. Він в'яжеться зі 100% мериносу, ось він, 1400 метрів на 100 грамів, у 5 складень. Резинку я поки що в'яжу на спицях 2,5, потім перейду на спиці 3,5. Так, зелений маркер – це в мене і початок ряду, і початок в'язаннячка. Ось так.
Четвертий процес, це мені треба буде відв'язати ще одну пінеточку такого кольору, аби киця моя була взута. І ще одну пару пінеток під іншу сукню. Суконь в мене буде дві. Ось така пінеточка в мене буде ось під таку сукню, бачите? І під нову сукню також потрібні будуть нові шкарпеточки. О, нове взуття. Наступний мій процес – це буде джемпер полин, який в'яжеться зі 100% бавовни, колір полин. В'яжеться від Brunello Cucinelli, і метраж тут не вказаний. Але в'яжу я на спицях номер 4. У мене вже майже відв'язано тіло. В'язала я круглою кокеткою. Ось так. Ось так. Вже майже відв'язане тіло. І від червоного маркеру ось, я й почну в'язати. Цей джемпер в мене в'яжеться в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка. П'ятий сезон зима» першій категорії, яка називається «Розпусна магія», де треба в'язати з розпущеної пряжі. Я розпустила цей светр, бо він вийшов у мене за широким, і його перев'язую. Так. Нагадаю ще раз, червоний маркер, початок роботи. І останній, шостий процес. Взуття для киці буде, платячка буде, а головного убору немає, тому треба відв'язати мені дві шапочки. Ось таку першу шапочку буду в'язати молочного кольору з пряжі Lady Yarn Leon. Тут 300 метрів на 100 грамів, етикетка чорна, погано видно. Цій пряжі 51% акрилу, 49% вовни. Так, в'яжу я на спицях номер 3. Це я тільки набрала петлі на шапочку першу. У мене буде дві шапочки. І на першу шапочку я набрала петлі. Так, маркеру тут мені ставити ніде, тому цей процес поки що буде без маркеру. Ну що ж, любі друзі, я вам про процеси розповіла. Як ви зрозуміли, то в мене три плечових вироби і три категорії виробів для киці, бо там будуть їх трошечки більше, ніж три. Я так сподіваюся, що в мене все вийде. Ну що ж, друзі, вам чекати. Я також дочекаюсь кубиків і почну в'язати.
Доброго недільного ранку, друзі! Ось і минув тиждень в'язання за допомогою кубиків. Не всі процеси цього місяця <laughs> кубик нам обирав. Ось, наприклад, процес номер 1, ну, зовсім не працював з нами. Всі інші процеси більш-менш равномірно. Другий процес у нас тільки один раз був, а всі інші по два рази. І один процес тільки дублем був. Але в'язала я не зовсім за кубиками. У мене в пріоритетах була певна робота. Можливо, ви вже здогадалися, про кицю я тут багатенько писала, аж 3 номери віддала киці. Тобто в пріоритеті в мене була киця, і найбільше часу я приділяла одягу для цієї кішечки. Записи в зошити ви побачили. Я його зараз трішечки відкладу, і коли буде потреба, тоді візьму. А розповідати вам буду не за номерами, а за спільниками. І почну я зі спільника 12 светрів за 12 місяців. Протягом тижня в мене сталася халепа, в мене впав та розбився проєктний тазик, тому я вам буду показувати вже це в іншому тазику. Ви це побачили, що воно все є. Ось такий вигляд в мене вже має чоловічий гольф. Ну і це не кругла кокетка, хоч вона так по колу розклалася. Це в'язання знизу до гори, майже без швів. По боках я вив'язую ось одну виворотну петлю з однієї сторони і з іншої сторони для імітації швів. А так гольф буде в'язатися без швів. Цей виріб нам випадав двічі. Перший день я дов'язала резинку, а в другий день, ось, бачите, вже відв'язала самого тіла. Зі спиць 2,5 я вже перейшла на спиці 3,5. Доволі таки непогано все дійшло, бо я не просто в'яжу по колу, а в'яжу, використовуючи різні методи вив'язування лицьової петлі, бо полотно трішечки, ось навіть по резинці, трішечки косило, щоб рівніше воно все йшло. Я лицьові петлі вив'язую східним або західним способом. Як це? Або я лицьову петлю підхвачу ниточку зверху догори і протягую, це західний, а східний, коли я ниточку підхвачую знизу, ось так, і протягую. Оце східний. Ну і коли в'яжеш східним способом, то трішечки повільніше, аніж західним. Потихеньку буду продовжувати працювати над цим виробом. М'якенький, приємний на дотик, мені подобається.
А всі інші 5 моїх виробів, 5 моїх пунктів відносяться до спільника «Дівчатка, такі дівчатка» разом з Томою Новіковою. Посилання на учасників, спонсорів та організатора цього проєкту «Дівчатка, такі дівчатка», п'ятий сезон зима ви знайдете в першому закріпленому коментарі, бо всі разом не поміщаються. І зараз я вам покажу перший виріб. Він у мене йде під номером 1 для цього спільника. Це чоловічий жилет. Він нам не випадав. Але я його пов'язала в день тиші. От, від зеленого маркеру <clears throat> я дов'язала до підрізів. Ось. І вив'язала ось пройму по спинці. Тепер я дов'яжу спинку, а потім вже перейду на перед. Наступний процес для цього спільника – це мій джемпер Полин. Я його починала в'язати від червоного маркеру. Він у нас, можна сказати, фаворит. Він випадав нам 2 дні. В перший день просто, а на другий день дублем. Але я дов'язала ось тільки тіло цього джемпера. До рукавів я не приступала. В перший день я відв'язала ось до резиночки, а в другий день я дов'язала резинку. Так, я його вже декілька разів приміряла, <laughs> щоб знов не розпускати. Так. І малюнок такий, що він все одно трішечки ширше виходить. Ну, вже не такий занадто широкий. Це я подивилася, це вже другий виріб у мене з круглою кокеткою. Подивлюся ще після прання, як він сяде на мені. Бо футболка, яку я в'язала минулоріч, круглою кокетку, добре сіла, але ну, трішечки не моє. Мені не зовсім комфортно в таких моделях. Повторюсь, що процес під номером 5 мій, це джемпер Полин, дов'язано тільки тіло джемпера. І тепер перейдемо до найбільшої групи виробів, які в'язалися для іграшки киця. В моєму пріоритеті було дов'язати одяг для киці, аби все відправити для онуці. Під номером 2 в мене йшла сукня для киці на спицях трієчка. Номер 2 нам випадав тільки один раз. Ось.
Я зв'язала цю сукню. Як бачите, тут спідничка на цій сукні сонечко-сонечко. Це у нас перед і це спинка на двох гудзиках. Бо третього в мене не було, і тому я зробила тільки два гудзика, аби застібувати. Ось такі застібки. Я вже все на кицю приміряла. Все добре виглядає, але як виглядає моя киця в цій сукні, ви вже побачите в підсумковому відео з проєкту «Дівчатка таки дівчатка». Це спинка, а ось це перед. Я не прикрашала сукню, моя онуця не дуже полюбляє багато наліпок, і якщо їй дуже щось захочеться, то вони вже з мамою зможуть самі прикрасити. Процес номер 2 сукня киці в мене готова. Обведу кружечок. Під номером 4 в мене йде взуття киці. У мене була відв'язана ось така одна пінеточка. Я дов'язала другу. Ось. Ось так вони виглядають. Хочу вам показати, як виглядають фіолетові пінеточки на кицюнечки. Ось так. Але що ж таке одна пара? Не годиться для дівчинки киці, треба ще одну. І тому я відв'язала ось такі пінеточки. Ось вони. От. Ось так вони виглядають. На кицюні вони також гарно виглядають. І зараз я вам покажу. Саму кицюню я вам поки що не показую, вона ж частково вдягнена. Бо на вулиці сніг, неділя, і в мене буде час, аби її відфотографувати на вулиці. Ось так виглядає ніжка моєї кицюні. Ось в такому взутті. Так. Тому четвертий процес взуття киці в мене готовий. Я введу в кружечок. І ще я записала під шостим номером шапочка плюс кофтинка киці номер 6 на випадав двічі, але я ще і завершувала в день тиші, аби все швиденько дов'язати. Давайте почнемо з кофтинки. Ось така звичайна проста кофтиночка йде на трьох гудзиках. Ось планочка. Ось так от вони, їх можна застібнути.
Можна на один гудзик застібати цю кофтиночку, а можна на всі три. Так, все на кицю приміряно, все добре, все гарно. Нічого складного тут немає, звичайний реглан на одну петлю. Коротенька, і понизу рукавів та тіла я обв'язала хусткову в'язку. Я вам показувала розпочату шапочку. Ось так вона виглядає вже в складеному готовому вигляді. А ось так вона виглядає, коли дов'язалася.
Ось так виглядає моя шапка в готовому вигляді, майже готовому, в зв'язаному вигляді. Мені залишилося поховати кінчики, вив'язати ланцюжок, ось, щоб поєднати вгорі. Ну і шапочка буде складатися навпіл. Я хочу вам зараз показати, як виглядає моя киця в шапулі. Шапуля тільки зі спиць, ще кінчики не поховані. Верх в мене ще не зібраний. <laughs> Така кицюня класно виходить. Мені білої пряжі не вистачило, тому одна половинка буде нижче іншої. Нічого, така модель шапочки буде.
Ну і оскільки я вже роблю два комплекта одягу кицюні, то я зробила і беретика. Знов таки повторюсь, я нічого не прикрашаю. Бо онуця в мене може все зняти і зробити, переробити по-своєму. Тому я все залишаю саме в такому вигляді, і коли онуцю захочеться, то вони з мамою все прикрасять. І шостий пункт в мене готовий. Якщо подивитися на мої записи, то 50% плану в мене готові. Але з готових робіт це набагато більше. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Так би, якби я записала тільки кицю, то всі 6 пунктів кубиків можна було б записати тільки на одну кицю, аби вдягти дівчинку. Ось так я покладу. Ось таки минув тиждень в'язання за кубиками. Киця в мене вдягнута, тепер в неї два комплекти одягу та взуття. А як буде комбінувати онуця, я не знаю. Це вже її будуть справи. Я бажаю кожному з вас багато-пребагато добрих новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень. Я бажаю, щоб кожного в оселі була вдосталь тепла, світла, води.
І не забувайте, що найтемніша частина доби перед світанком. До зустрічі, любі! До наступних відео!